Усім доброго дня! Сьогодні готую на обід пасту з тонно, тобто вермишель спагетті з тунцем. Для приготування пасти з тунцом, звичайно, беру спагетті, одну цибулину, один зубчик часника, дві ось такі невеличкі баночки тунця по 70 грамів, декілька свіжих помідор. Якщо у вас немає свіжих, берете помідори перетерті. Сковорідку ставлю на вогонь, розігріваю на маленькому вогні. Тим часом почищу цибулю. Цибулю нарізаю ось такими пірячками, досить чималими, можна сказати, шматочками, щоб відчувалася в страві. Сковорідка прогрілася, наливаю олію. Відразу ж розчавлюю один зубчик часника. Мій традиційний метод. І відправляю на сковорідку разом з цибулею. Відразу ж додаю трішки солі, зовсім небагато. Далі буду досолювати. Тушкую до гарного золотистого кольору, щоб не була горіла, але щоб була м'якенька і солоденька. Пізніше додам дрібку цукру. Далі буду нарізати помідори. Помиті помідори нарізаю невеликими шматочками. Ось такими приблизно. Нарізайте, які вам подобаються шматочки. Великі, маленькі, головне, щоб були добре протушковані. Не забуваю за цибулю, тушкую і помішую на невеликому вогні. Найпростіша страва, але дуже смачна. Ми любимо пасту з тунцом. Не дуже часто готуємо, але полюбляємо. Готується просто і швидко. До цибулі додаю трішечки цукру. Підсолоджую, буде дуже добре. Цукор дуже добре до помідор і до цибулі підходить. Ось так. 1/3 чайної ложки. Ось така цибуля в мене получилася прозора, гарна, м'яка. Зараз викладаю помідори і продовжую тушкувати.
Помідори випустять свій сік і цибуля буде далі втушковуватися. Відразу до цибулі і помідор додаю спеції, які вам подобаються. У мене тут набір спецій хмелі-сунелі, до м'яса, до ковбаси, до всього. Вони в мене змішані, перемішані, так я їх і використовую. Мені так подобається. І додаю пластівці гострого червоного перцю. Ось так небагато. Щоб не носити камеру, то я сковорідку буду підносити до екрана, до об'єктива. А ще можна додати петрушку або зелень, яка у вас є. Я так думаю, що укроп не дуже підійде до тунця, а от петрушка то буде саме добре. У мене петрушка заморожена. Вкладаю 2 чайні ложечки. Знову показую. Дивіться, яка краса. Яскравий зелень, зелень, помідор, цибуля. Дуже гарно вийде паста з тунцем. Так, далі. Відкриваю тунець. Як я вже сказала, олія обов'язково зливається. Дві баночки я кладу, ви, звичайно, можете класти більше. Ще протушковую помідори з цибулею, щоб добре втушкувалися, щоб були м'які і соковиті. Щоб краще втушкувалися, додаю буквально трішечки води, щоб були більш соковиті. Зібрала з городу ось таких пару гілочок тим'яну і майоранку. Додам до цибулі і помідорів. Ну і зараз вже буду викладати тунець. Подивіться, як гарно втушкувалися помідори, цибуля, м'яка, соковита, все м'яке, соковите, саме таке потрібно для пасти, для вермішелі. Викладаю тунець і ще декілька гілочок, декілька листочків тим'яну. Обожнюю тим'ян, чебрець. І пару листочків майоранку. Майораник ось так посічу.
Так він буде запашніший. Перемішую. Ну, дивіться, яке кондіменто, наповнювач, фарш, кондіменто в Італії кажуть. Ось така заправка до спагетті. Ставлю на малесенький вогонь, даю просто легко протушкуватися. Вода в мене вже кипить, викладаю пасту. Спагетті переломую. Італійці мало хто ламає, але я ламаю. В нас ламають. Обов'язково солю воду, в якій варю вермишель. До соуса додаю трішки оливкової олії, щоб паста була жирніша. Пасту варю стільки, скільки написано на упаковці. 12 хвилин має варитися паста. Ціджую пасту. Вермишель стіджую, але обов'язково, щоб залишилося трішки води. Відправляю в сковорідку. І виливаю ось цю решту води. Буквально 50 мл. Пасту перемішую. І я перемішую ложкою, як вмію. Ось така паста в мене вийшла. Смачна, смачна, пікантна. Дякую, що були зі мною, що готували разом зі мною обід. І до нових зустрічей!